Всіх вітаю, народ. Це включення було не заплановане, його не мало бути. Я не мала це відео знімати, не планувала загалом, не писала текст і не писала сценарій. Хоча я зазвичай намагаюся його робити для того, щоб приблизно орієнтуватися у своїх відео. І це відео я не планувала знімати. Але я думаю, важливо поговорити на... Точніше, важливо почути те, що я зараз скажу. Ось. Це відео вийде після того, як я виставлю основне. От. Якщо ви його бачили, думаю, ви його почули. Звичайно, почули, якщо бачили. Я хочу сказати декілька речей стосовно себе, сказати декілька речей стосовно загалом моїх думок і загалом стосовно всього цього каналу. Отже, найбільшу помилку, яку ви зараз можете зробити, дивлячись на мене, дивлячись мої відео, це про те, що я виконую те, що я говорю. Насправді, ні. Я так не роблю. І те, що я за це говорю, це означає, що я усвідомлюю, що так треба. Але, на жаль, в мене так само, як і в багатьох людей, напевно, не виходить виявляти стільки любові, скільки я повинна виявляти для людей, яких мені довірив Бог. Але в мене навіть не виходить, напевно, мінімум робити з того всього, що я повинна. Навіть найменшу частинку з того в мене не виходить робити. От. І тому не думайте, що якщо я говорю про прощення, чи я говорю про відновлення стосунків, то я говорю там з свого досвіду. Так, я ну, більше всього я говорю зі свого досвіду, зі своїх е, роздумів. От. Але дуже багато всього я так само не виконую, бо просто не виходить.
Є багато людей, з якими я конфліктую, є багато людей, з якими я не в гарних стосунках. І дуже багато з них, якби, конфліктів по моїй вині. Дуже багато не по моїй вині. Але я не припускаю, точніше не підпускаю примирення. Бо я ще так само вчуся прощати, так само вчуся проявляти любов, я так само вчуся проявляти терпіння, лагідність, проявляти здержливість і розуміння. Бо, як я говорила, ніхто із нас не ідеальний, але ми маємо намагатися показати іншим людям, що є надія. От. І загалом я почала вести цей канал для того, щоб трошки розказувати про себе, розказувати про ті думки, які в мене є. Власне, я це і роблю. От. Але незважаючи, що я маю такі висновки, я маю таке розуміння, я не завжди маю сили і силу волі для того, щоб виконати так, як правильно. Тому що дуже часто, особливо останнім часом, і емоційне пригнічення дуже багато. І загалом втоми. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, коли я скажу, що дуже часто стабільно є відчуття, як ніби не можеш відпочити. Ти нічого не робиш, але кожен день втомлюєшся, ти нічого не вчиш, таке враження, ніби відпрацював двадцять чотири години. Стабільно хочеться спати, стабільно якийсь упадок сил. Ну, загалом кажуть, що для підлітків це нормально бути такими. Але це сказується на багатьох речах, це сказується на спілкуванні, на тому, що я роблю, що я не роблю. Це сказується на всьому. От, і в тому числі на тому, що я виконую. Звичайно, це не є виправданням того, що я не роблю. Це мене не виправдовує ніколи і ніяк. Але все одно це впливає. І я просто хочу, щоб е, ті, хто мене дивляться, знали, що я не ідеальна. І такою ніколи не була і не буду. У мене не виходить любити тих, хто мене проклинає, у мене не виходить співчувати тим, хто мене ображав. Верніше, як?
З часом це виходить, але не всюди і не до всіх, і не одразу. З одного боку є усвідомлення того, що потрібно проявляти любов, потрібно якось шукати компроміс, потрібно це все робити, а з другого боку виникає питання, а чому це маю робити я, коли інша людина цього, ну, не чує, не зас-, не заслуговує. Коли я намагаюсь налагодити стосунки, а мені говорять, що я не права, і взагалі у всьому винна я, то якось і налагоджувати нічого не хочеться. І проявляти, знову ж таки, любов до таких людей важко, і в мене це не виходить навіть досі. Хоча до таких висновків я вже дійшла достатньо давно. Я достатньо давно живу з тим, що я не люблю людей так, як треба. Я не допомагаю людям так, як треба. Я не виконую Божі заповіді так, як треба, я нічого не роблю так, як треба. І це мене також пригнічує. Це також вводить в певний навіть ступор. Тому що, здавалося б, я для багатьох людей є хорошою людиною, для багатьох людей я хо-, я є хорошим другом. От. А для багатьох я не є такою. Для багатьох я фальшива, горда, несправжня, байдужа. Я розумію, що так не має бути, але з другого боку енергетично не налаштована на будь-які дії. Здавалося б, ну, немає сильно чогось важкого просто в тому, щоб обійняти, просто в тому, щоб привітатися, просто в тому, щоб поговорити. Здавалося, що нічого особливого немає. Але буває так, що і просто перебувати на одній території важко. Просто бути поруч важко. Тому що багато всього пережито і не залічено, не заліковано і залишилося відкритим.
Не завжди навіть є бажання проявляти повагу або любов до тих, кому це треба. Бо деколи хочеться, щоб таке проявили до тебе. В моєму випадку до мене. Щоб поставилися з розумінням до агресії, до просто якихось випадкових дій. Так само хочеться. У цьому випадку дуже важко якось говорити, якось пояснювати. З одного боку і не виправдаєшся, а з другого боку розумію, що це не зовсім можливо зараз. І скільки б я не говорила якихось хороших речей, скільки б я не допомагала іншим людям, скільки б я не писала музики, не благословляла, можливо, скільки б я взагалі добра не робила, все одно є от ті моменти, ті косяки, які я, які в мене досі не виходить заробити, замостити, забудувати, не знаю. Ті косяки, які в мене не виходить переробити. Досі є ті речі, які залишаються незробленими, які залишаються, які залишаються поламаними, розбитими, і навіть не хочеться з ними нічого робити. Бо просто ну, не хочеться мати справу з тим. Але разом з тим я теж докладаю зусиль до того, щоб ставитися з розумінням до інших, ставитися з розумінням до е, тих, до того, коли, до прикладу, все не відбувається так, як я хочу. Коли я, чи коли людина там не при, не приділяє уваги, скільки я хочу. Коли так само на мене гнівується без причини. Я теж стараюсь проявляти до цього розуміння.
У цьому випадку, попри це все, точніше разом з цим всім, всім, разом з цим всім, дуже чітко можна побачити одну важливу і незмінну річ. Нам всім потрібен Бог. І потрібен дуже сильно. Тому що навіть усвідомлюючи, як виправити речі, ми, як люди, можемо бути не в силах, або, ну, кажуть, що не, як то, кажуть, що в тебе не, немає часу, в тебе не немає, в тебе немає бажання. І дійсно це так, але це не полегшує проблему в тому, що а ви попробуйте себе заставити робити те, що ви не хочете. Попробуйте з'їсти найгірше, що ви їли в житті, і сказати, що це смачно. І заплатити за це вдвічі більше, ніж це коштує. Напевно, я просто хочу донести, що всім нам потрібен Бог. І потрібен дуже сильно. І нам не можна дивитися на людей. Не можна дивитися на те, як вони поступають. Не можна нам рівнятися на людей загалом. Тому що вони люди, і якщо до нас, наприклад, ставлення якесь не надто добре, ми не знаємо, як вони ставляться до інших. Можливо, в випадку них ми є тою слабкою точкою, до якої вони стараються проявляти якусь доброту, якусь повагу, але в них це так само не виходить. Тому що це дійсно важко. І я повторюю знову і знову, нам всім дуже треба Бог. Не знаю, кому як, а мені найбільше. Бо насправді все, що відбувається, воно, ну, це жахливо. Може не відбуватися нічого, але життя буде жахливе. А може відбуватися великий візок і ще трошки. І життя буде прекрасно. Більшість, звичайно, працює від того, як ми мислимо, але все одно.
Підтримка справжня є тільки в Богові. Справжня любов, справжнє от сприйняття, справжнє, справжнє дотримання слова, справжня справедливість, справжня повага, любов, святість. Все в ньому. Раніше я дуже хотіла, щоб люди, дивлячись на мене, бачили любов Ісуса. І саме через це я дійшла до висновків, що потрібно мирно ставитися до людей навколо нас, потрібно ставитися з любов'ю, з розумінням. Я намагалася по максимуму зрозуміти людей, я намагалася по максимуму виявляти любові до них, скільки це було можливо. Звичайно, тих, кого я не надто сприймала, я обминала, не спілкувалася. Просто от намагалася зосередитись на тому, щоб робити добро іншим. Тим, принаймні, хто не, не причиняє болю. Принаймні тим, хто може не подякувати, але і не зробить так, що ти не захочеш більше допомагати. Але чим далі я спостерігаю за собою, чим далі я спостерігаю за своїми вчинками, думками, за своїм ставленням, чим більше я починаю знову згадувати за те, що в мене є ще люди, до яких я не проявляю потрібну їм любов і не виконую свої обов'язки, я розумію, що, по-моєму, дивлячись на мене, люди мають розуміти, що і таких, як я, Бог любить. От. І в цьому, напевно, і є та велич. Скільки можна, я зайнята? Почекай п'ять хвилин, я відкрию. Навіть зараз. Здавалося, ніби таки банальна, банальна ситуація просто, а от... А мене це розізлило. Так от. Я повторюся, що я дуже хотіла, щоб люди бачили в мені любов Ісуса, тим, що я буду її проявляти до інших людей. Але більше бачу те, що Дивлячись на мене, люди мають вірити, що Бог мене любить. Бачити Божу любов через те, що, незважаючи ні на що, Він тут, Він є зі мною. По-моєму, Божа любов якраз таки проявляється не, не стільки через людей, що вони там щось добре роблять навіть у церквах. Багато хто залишає церкви і каже, типу, що там недобре, там чи ще щось. Але дивлячись на людей, які там не такі, які мають бути, які не проявляють стільки любові, не, ну, які травмують людей, а не допомагають їм. Наскільки велика є Божа любов, що Він і таких любить, і такі, знову ж таки, таких, як я, любить, які не справляються і вминають складні місця. Наскільки величною є його любов і його велич. Що таких, як нас, він любить. Я буду закінчувати, бо там вже мене підганяють трошки. Але я просто хотіла записати це відео, щоб сказати, що мене Бог любить, незважаючи на те, що я не ідеальна. Це не є причиною стояти на місці, не, не робити нічого, але я просто дякую йому, що попри те, як я почуваюся, він мене любить. І він любить вас. Всі, хто це дивиться, всі, хто це слухає, він теж любить. Я не знаю, що як, ну, як дуже класно закінчити, підвести підсумки якісь. То я просто вас Бог благословить, щоб ви так само бачили його любов в своєму житті. Гарного життя.